47 років дуже мало, але Тарас Шевченко за свій недовгий вік встиг залишити велику поетичну спадщину, що стала основою для сучасної української мови та літератури. Вшанувати пам'ять генія біля стін головного державного вузу, названого іменем Кобзаря, мітингом-реквієм зібралися представники української громади, студенти та учні Республіканського українського теоретичного ліцею. З цієї нагоди до Тирасполя прибув також посол України в Республіці Молдова Сергій Пирожков.
Це духовний батько українського народу, і його твори близькі і простим людям, і інтелігенції. Шевченка – це ім'я, яке відомо в усьому світі, на всіх континентах йому поставлені пам'ятники. І мені приємно, що і в Тирасполі, і в Кам'янці, і в Кишиневі є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку.
Такие личности, как
Такі, як Тарас Шевченко, живуть за законами обраних людей, яким треба володіти розумінням життя, щоб думки, сказані 150 років тому, залишилися актуальними і понині.
Всі ми вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ці слова Тараса Шевченка стали пророчими. Саме Кобзар дав те найголовніше, без чого, на думку присутніх, не могло б бути можливим здобуття в 91-му році Україною незалежності, прагнення до свободи та національну ідею. Завершився мітинг реквієм покладанням квітів та вінків до пам'ятника великому українському кобзарю. Але заходи, присвячені Тарасові Шевченку, продовжилися. В Українському домі працівники Центру української культури при ПДУ підготували розповідь про Шевченка-художника. Це іще один бік творчості цієї талановитої людини. Пейзажі та ілюстрації до власних творів, портрети відомих людей та автопортрети. Більше тисячі картин залишив у спадок сучасникам Тарас Шевченко.
Він взагалі вважається основоположником сучасної гравюри в світі, і це визнано. І не дарма Академія мистецтв Санкт-Петербургу, художня академія йому присудила звання академіка по гравюрі. Я думаю, що це ще розкриває велич його постаті як талановитої людини, яка, якщо має таланти, то має таланти усьому.
Також для присутніх у виконанні учасників ансамблю «Бірюза» селища Маяк прозвучали пісні на слова Кобзаря, що отримали всенародну любов та визнання «Заповіт» та «Над Дніпровською сагою». На завершення заходу послом Сергієм Пирожковим та ректором ПДУ Степаном Берилом була висловлена думка про необхідність відкриття у Тирасполі музею Тараса Шевченка.
Постаті як талановитої.
Присутні ініціативу підтримали.